Послання Якова, розділ третій. Приборкання язика. Брати мої, хай не буде серед вас багато вчителів, бо ви знаєте, що ми отримаємо суворіший суд. Адже всі ми часто спотикаємося. Якщо хтось не спотикається в слові, ця людина досконала, спроможна приборкати все тіло. Ось і коням ми вкладаємо вудила в рот, щоб нам корилися, та керуємо усім їхнім тілом. Подібно й з кораблями, хоч які великі й гнані сильними вітрами, але скеровуються малим кермом, куди бажає керманич. Так само і язик. Маленький орган та великими речами вихваляється. Ось який малий вогонь, а запалює такий великий ліс. Язик також є вогнем. Язик – це світ неправди, встановлений між нашими органами. Він опоганює все тіло і запалює коло життя, сам підпалюючись від геєни. Адже кожен вид звірів і птахів, плазунів і морських тварин може бути приборканий і приборкується людиною, а язика ніхто з людей приборкати не може. Він – невгамовне зло, повне смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за Божою подобою. З того ж рота виходить благословення й прокляття. Брати мої, не годиться, щоб так воно було. Хіба з одного джерела тече солодка і гірка вода? Брати мої, чи може смоковниця родити оливки, а виноградна лоза – смокви? Так само й солончак не може давати солодкої води. Два види мудрості. Хто є мудрий і досвідчений між вами? Нехай він покаже своєю гідною поведінкою, що його вчинки зроблені з лагідністю, яку дає мудрість. Якщо ж ви маєте у вашому серці гірку заздрість і суперництво, не вихваляйтеся й не брешіть проти істини. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, плотська, бісівська. Бо де є заздрість і суперництво, там безладдя і усяке зле діло. А мудрість, яка сходить з гори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, слухняна, повна милосердя й добрих плодів, неупереджена, нелицемірна. Бо плід праведності сіється в мирі тими, хто творить мир.